Я вас вітаю, дорогі англійці. Ну що, поїхали далі готуватися до НМТ і до рівня, ну, Advanced із виходом на Proficiency, з чим я вас, власне, і вітаю. Сьогодні ми з вами будемо дивитися тему використання Present Continuous і Present Simple. Поїхали? Ми часто використовуємо Present Simple і Present Continuous, коли розповідаємо історії та жарти неформальною розмовною англійською, щоб створити враження, що події відбуваються зараз. Це може зробити їх більш прямими та захоплюючими і привернути увагу людей. Наприклад, вона підходить до цього чоловіка, дивиться йому прямо в очі, він не в окулярах, він її не впізнає. Або цей чоловік грає в гольф, коли до нього підскакує кенгуру, хапає його ключку і б'є по м'ячу приблизно з півмилі. Основні події зазвичай описуються в послідовності за допомогою простого теперішнього часу, а довші фонові події описуються за допомогою поточного тривалого часу. В оповіданнях і анекдотах можна використати Present Simple, щоб висвітлити подію, і часто він використовується для минулих часів з такими фразами, як suddenly або all of a sudden. Тож, вчора ввечері я чекав на автобус, коли до мене підходить цей чоловік і каже: я був у парку, читав газету, аж раптом мій пес стрибає на мене. Все, мої хороші, дивимося тепер наступний шматочок правила. Ми часто вживаємо Present Simple і Present Continuous в коментарях у прямому ефірі. Наприклад, на спортивних подіях, коли звіт відбувається одночасно з дією. Кінг подає на лівий майданчик, і Адамс чудово повертає, тобто відбиває. Вона грає в чудовий теніс всього матчу. І ми можемо використовувати Present Simple в таких фразах, як «і тут сказано», «я чую», «я збираюся», «я бачу», «я розумію», «вони кажуть», «хтось каже», «хтось каже мені». Коли ми представляємо, наприклад, новини, які ми почули, прочитали, побачили, наприклад, по телебаченню або нам розповідали. Ми також можемо використовувати минулі часи, наприклад, Кевін сказав, я чув тощо. Я розумію, що ти хвилюєшся за Педро. Софія сказала мені, що ти думаєш про еміграцію, і професор Хендрікс на конференції я чув, що вона чудовий оратор. Тепер, мої хороші, дивимося секцію дій. Бачите, ще дії та й все. Будемо робити вправи. Present Simple часто використовується в заголовках новин, щоб говорити про події, які нещодавно відбулися. Наприклад, в Японії уже другий second quake, уже другий землетрус. Fire breaks out. У готельному номері спалахнула пожежа. Scientists find, вчені знаходять на місяці лід. І foreign minister, міністр закордонних справ, подає у відставку. Ми можемо використовувати Present Simple для позначення вмісту книг, фільмів, газет тощо. У розділі значить так, у розділі 6 Томпсон наводить список найбільших європейських компаній. На початку книги троє чоловіків знаходять 4 мільйони доларів у розбитому літаку. У фільмі Лоні Баранський виконує роль приватного детективу. Так, мої хороші, і останній шматок. Ми можемо вживати Present Continuous із дієсловами такими, як, ось дієсловами кажу, із прислівниками такими, як завжди, постійно, Continually, постійно, forever, завжди, щоб підкреслити, що щось робиться настільки часто, що це характерно для особи, групи чи речі. Ми часто використовуємо цей шаблон, щоб позначити несхвалення. Я думаю, що все-таки залишуся тут. Ви постійно змінюєте свою думку. Джейкоб справді добра людина. Він завжди пропонує мені допомогу в роботі. Continuous вживається подібним чином із цими прислівниками. Наприклад, Олівія теж завжди просила у вас грошей. Ми можемо використовувати present continuous, коли описуємо те, що ми регулярно робимо в певний час. О 8 я зазвичай їду на роботу, тому телефонуйте мені на мобільний. О 7 годині трохи рано, тоді ми взагалі їмо. Зазвичай, так? А ну давайте, мої хороші, подивимося 2.1. Доповніть ці речення, використовуючи дієслова в дужках, використовуйте simple або continuous. В другому закінчіть, доповніть те, що кожна людина говорить про новини, які вона прочитала або почула, використовуючи фрази в present simple, в C. Наприклад, я бачу, що уряд виділяє на медичну службу набагато більше грошей. Так, мої хороші. 2.3. Що тут у нас робиться? Необхідно розгорнути один із наведених нижче наборів нотаток, щоб завершити кожен діалог. Notes – це замітки, я думаю. 2.4. Доповніть кожну пару речень одним і тим же дієсловом у заперечній формі, якщо необхідно, і використовуйте present continuous, present simple для додавання будь-яких слів поза проміжком D та E. Використовуйте ось цю от паличку, галочку, птічку. Так, мої хороші, фоткайте це все діло. Хто займається індивідуально, я зараз це запакую, скину вам і повирізаю ці вправи, будемо робити на індивідуальних заняттях. Хто група, поробимо разом в посібнику. До зустрічі, мої хороші, побачимось. Пока.